Всім привіт! Я вас вітаю на першій в Україні онлайн-прийомці кольорових металів. Подивіться, скільки нам посилочок прислали. Це нам сьогодні до вечора буде роботи. Це ми забрали з Укрпошти і з Нової пошти. До вечора будемо мати чим з Сергієм займатися. Дуже багато ось таких посилочок. Це е, срібні контакти. Бачите, скільки їх повідсилали багато. Зараз ми їх будемо, ці всі посилочки, перебирати, переважити і до кінця вечора, дай Бог, всі пережив, е, переважимо і розрахуємося. Так, тепер далі. Хочу вам нагадати про наш розіграш. Дивіться, ми розігруємо. Це не то, що розіграш, просто хто дивиться, хто слідкує, знає, хто не слідкує, вам показую. Дві бутилочки вина мені підписник подарував, я не вживаю, хочу подарувати своїм підписникам. І таке от ми придумали. Дивіться, хто висилає на найбільшу суму коштів посилку до тридцять першого червня, той отримує бутилочку червоного за перше місце і бутилочку білого за друге місце. На першому місці Денис, чотирнадцять тисяч чотириста гривень він вислав матеріалу на цю суму. На другому місці Вадим, десять тисяч шістсот тридцять п'ять. Вони знають про це, вони слідкують і вони знають, що вони зараз в лідерах. Подивимося, можливо, сьогодні хтось вийде в лідери. Ну, символічно, але буде приємно. Багато всякого матеріалу, зараз будемо знімати. І я, можливо, ще знімлю відео про те, чи хтось вийшов в лідери чи ні. А поки що працюємо. Трошки покажемо процес, як це все відбувається. Зараз на годиннику у нас п'ятнадцять чотирнадцять, ми так і лупашимо далі сірим ці посилки. Розбилися ми на два лагеря сірим. Я займаюся сріблом, важу, Сірий займається кольоровим. І ми друг друга бачимо, все говоримо, питаємося. Мені ще залишилося ось три посилочки з сріблом, дві наприймали ми вже, а зважимо, скільки ми наприймали срібла. чотириста дев'яносто два грама, майже пів кілограма на приймали, і це вже порозраховувалися майже з всіма. От, і так і продовжуємо. Так такий процес відбувається. Довгий процес. Ну ми вже серйозні блогери, у нас тут вже підсвітка є, Сірий, покажи. <laughs> Фонарик цей Дніпром. От, щоб трохи було більше світло і краще видно, зараз у нас іде дощ, темно і для зйомок, ну, краще так. То перебираємо ваші посилки далі, і це, бачу, сьогодні буде довго, бо багато посилок, і ми не спіша, сьогодні нічого не планував, просто перебираю ваші посилки. Так що продовжуємо далі. Перебираємо посилочку і листочок, там ну, латуні, скільки було, мідь, свинець, там трошки не, не сходиться, по сто, по двісті грам десь не сходиться. Але е, людина написала, каже, підписник дивиться, то передаю привіт і читаю лист. Доброго дня, не судіть строго, відправляю перший раз. З вагами міг десь помилитися. Дивлюся ваш канал, ви великий молодець. Думаю, надалі будемо з вами співпрацювати. Я на це надіюся, ну просто приємно сидиш, такий гарний лист, перебираємо, робимо свою роботу. Ну, розумієте, ми надаємо сервіс, і я вже що хочу зробити, щоб вам це було вигідно, ну, здавати, ви розумієте? Ми собі займаємося своєю справою, ви відправили, ми тут все вже зробимо і одразу будемо розраховуватися. Ну, все супер просто, ми продовжуємо далі.
Значить, наскубали ми вже один кілограм двісті грам срібла. Тепер перебираємо. Клієнт написав, е, я чомусь вам вірю, я, е, напевно, екстрасенс. Контакти на сортування. Значить, сор-, і, і смайлик. Помаленьку сортую, но показую тепер крупним планом. Ось це ми зараз порахуємо, ну, зважимо, у нас є подібні, їх треба відпаювати. І візьмемо, звісно, за це, щоб не відпаювати. Це ми зараз будемо все рахувати. Ось відібрали всі вже, які в нього були відпаяні в цього клієнта. Видно все. Тепер ось таке. Ось таке це він повідкусював з таких ножок. Такі ножки просто йдуть як латунь взагалі. А це, що повідкусював, ну, воно, ну, ну, два гривня грам. Тобто воно не цей. І ось дивіться, отакі контакти. Так само по навідкусюванні, що знизу з подложкою, вони там трошечки срібла, а то все з подножечкою. Воно теж, воно якби краще відпаювати, бо так, ну, два гривня грам, воно не йде. Ну це ми зараз переважимо, я думаю, на камеру це покажу, щоб було видно. Показую сірий технічне срібло. Ой, кажу, технічне срібло, бачите, у мене вже срібло в голові. Е, технічний алюміній. Красота шістдесят гривень кілограм. Людина ніхром вислала олово, їде зараз воно на цей, на аналіз, їде. Бабіт вислали. Чушки Б вісімдесят три, там сім чи вісім кілограм, їде на аналіз, бо я вже чушки приймав, були не ГОСТ. Це ніби ГОСТ, але я вже тільки після аналізу. Ніхроми, все їде на аналіз, бо все, без аналізу я вже не беру. Ніби все вже розібрався, але треба робити аналіз. Ми продовжуємо далі і помаленьку будемо розбирати це все і розраховуватись. Всім гарного вечора.